Я Веселик. Вітаю тебе! Гайда зі мною в веселу подорож кольорів, цифр, букв та пригод. Привіт, друже! Подивись уважно. Тут тваринки шукають свою улюблену їжу. Хто що любить? Зараз дізнаємось. Тицяй на тваринку, а потім обирай, що вона їсть. Давай грати разом. Рррр, молодець! Левчик дуже любить м'ясо.
Ой, спробуй ще раз.
Єхо-хо! Точно, мавпочка обожнює банани. Правильно, папужка хрум чавкає кукурудзу. Ух ти! Слоненя з радістю з'їсть цей листочок. Молодчинка, ти чудово впорався. Усі тваринки отримали свою улюблену смакоту. Ти справжній знавець, хто що їсть. Готовий до нових пригод? Тоді рушаймо далі.